Доброго дня. Хочу подякувати організаторів цього заходу, мати нагоду спілкування в такому широкому загалі. І хочу перевести одразу, так як є, за браком часу, перевести нашу співбесіду в практичну дискусію.
Ближче мікрофон, нічого не чути.
Хочу одразу перевести нашу розмову в практичну дискусію, за браком часу. Якщо потім будуть питання, окремо можете звертатися. Дійсно, створення ОСББ – це дуже прогресивна діяльність, і основною перевагою ОСББ це є те, що є можливість створити окремого балансу будинку. Ті будинки, які не входять до складу ОСББ або ЖБК, на сьогоднішній день не мають окремого балансу, і квартирна плата, вона більше нагадує податок, ніж плата за якісь отримані послуги. От. Як от з практики у нас в Києві, то ті будинки, які не мають ОСББ, гроші перераховуються на розрахунковий центр, і що з тими грошима потім робиться, ніхто не знає, не може сформувати ні один із фондів на капітальний ремонт і поточний ремонт. Тобто є проблеми, і неможливо проконтролювати ці фінансові потоки, які надходять від квартплати. При створенні ОСББ є така можливість, і це дуже добре, дуже добре. Проблемні питання, які є, на мою думку, в ОСББ, тут, звичайно, ще висловлять ті питання, які, проблемні питання, які є, але, на мою думку, хочу зазначити, що на те, що дійсно проблемою в ОСББ є ще дуже складна процедура прийняття рішень. Процедуру прийняття рішень в ОСББ можна порівняти з процедурою акціонерного товариства. І з цього приводу голови правління ОСББ повинні бути висококваліфікованими спеціалістами, що, на жаль, в окремих випадках неможливо знайти в окремому будинку, особливо якщо будинок, так би мовити, складається з небагатьох квартир. Є такі будиночки і по 10, і по 15 квартир. І спробуйте знайти там спеціаліста і когось заставити чи призначити головою правління ОСББ. Законом про ОСББ також не визначений цей критерій, багатоквартирний будинок. Це може бути від двох і більше квартир.
Так, ну, відсутність. Ще одна проблема, з якою стикаються не тільки ОСББ, а всі власники приміщень і окремих, це відсутність ринку кваліфікованих управителів та виконавців послуг. Що ми маємо на сьогоднішній день? Хто є виконавцями послуг, які пред'явлені їм критерії, якими вони повинні мати кваліфікацію. Більше того, законом про житлово-комунальні послуги зазначено, що комунальні послуги повинні бути сертифіковані. На сьогоднішній день не визначені критерії для комунальних послуг. Так, є перелік комунальних послуг, які визначає Мінрегіон України, але критерії, обсяг робіт по кожній комунальній послугі, що входить до складу, до обсягу цих комунальних послуг, яка повинна бути якість цих комунальних послуг, хто ці послуги повинен виконувати, які працівники, з якою кваліфікацією. І на сьогоднішній день дуже багато питань надходить до комісії, до Національної комісії з регулювання ринку комунальних послуг, скарг із регіонів, але більшість цих скарг, майже процентів 90, які не відносяться до компетенції комісії. Можливо, це пов'язано з назвою комісії, але хочу зауважити на те, що комісія регулює саме суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність на ринку природних монополій та на суміжних ринках. Слід зазначити, що комунальні послуги не відносяться до ринку природних монополій та ринку на суміжних ринках, тому комісія не має компетенції якось впливати на призначення виконавців послуг, на здійснення якихось регуляторних заходів щодо виконавців послуг. Ці повноваження відносяться до органів місцевого самоврядування і десь так от до Мінрегіону України щодо врегулювання цих позицій. Але дійсно комісія не може відійти від цих проблем, так як десь природні монополісти все ж таки мають відношення і укладають договори із споживачами теплової енергії, централізованим водопостачанням і так далі. Але не регулює природні монополісти не можуть бути у якихось договірних відносин з власниками квартир. І в цьому понятті є дуже, дуже багато плутанина, тобто не можуть, плутають споживача теплової енергії, скажімо так, і споживача комунальних послуг. Я би хотів коротко розмежувати ці поняття. Поняття споживача теплової енергії і споживача комунальних послуг. Всі нарікають на те, що законодавство дуже складне і розібратися в цих поняттях майже неможливо. Але на простому прикладі, наприклад, якщо взяти визначення закону про теплопостачання, що таке теплова енергія, сказано, що теплова енергія – це товарна продукція, що виробляється на об'єктах сфери теплопостачання та опалення, підігріву питної води, інших господарських і технологічних потреб споживачів. Тобто тут іде перелік господарських і технологічних потреб, де використовується теплова енергія. Тобто безпосередньо людина не може використати теплову енергію. Не путайте теплову енергію з опаленням і з гарячою водою. Це дві різні речі. Тобто теплову енергію можна спожити безпосередньо людиною, якщо роз'єднати контур і оцей теплоносій вилити на себе. Це тільки в цьому випадку. Теплова енергія є складовою комунальних послуг з опалення і підігріву питної води. І в цьому визначенні конкретно сказано, що теплова енергія призначена для опалення і підігріву питної води. Тобто вона вже застосовується в якійсь господарській діяльності. Цю теплову енергію застосовують виробники послуг. Ще окремо зупинимося на понятті виробник послуг, який, це поняття хоч і передбачено законом про житлово-комунальні послуги, але воно практично не працює. Немає у нас виробників послуг. Хоча законом передбачений такий вид діяльності, як виробник послуг. І саме виробництво гарячої води це є не що інше, як виробництво послуги, виробництво гарячої води.
Ще одна стаття підтверджує те, що гаряча вода не є тепловою енергією. Це визначення закону про теплопостачання, що таке теплоносій. Теплоносій – це рідина або пара, яка циркулює в каналах, саме циркулює. Гаряча вода, вона не циркулює, вона має витік.
Пане Віктор, у нас закінчується час. У нас взагалі-то ми більше розраховували на правові регулювання і розмежування відносин.
Дивіться, тобто
Ну, я думаю, що це вже в дискусії ми зможемо говорити, тому що зараз ми не будемо вникати.
я вам, я не, тобто,
Ну, останніх завершальне так ваше слово.
дивіться, завершаю, ну, за браком часу хотілося б, ну, не знаю, в матеріалах, я надав матеріали, ці розмежування, роз'яснення щодо цих розмежувань є у вас на дисках. Крім того, я постарався вам викласти розмежування категорій тарифів, тому що на сьогодні конкретного розмежування категорій споживачів практично немає. І виникають з цього приводу багато, багато питань, виникають такі, ну, от, хитрі такі побажання, наприклад, от, нотаріуси, якщо вони знімають під свою діяльність жиле приміщення, і законом це не заборонено, вони намагаються платити за ці послуги як для населення.